Мінус одна тисяча сто десять окупантів, п'ятдесят дев'ять артсистем і десятки одиниць іншої техніки втрати ворога на одинадцяте липня. Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова. Яким цей день видався в інформаційному просторі Кременчука, з наступного анонсу. Міські дороги перекриватимуть ще. Масові заходи на відкритій території заборонено. Перли від мера на адресу фахівців Міністерства освіти. Без змін мешканці першого занасипу і надалі залишаються без соціального автобуса. Він повернувся з ворожого полону. Історія кременчужанина Володимира Безклинського. Чергове перекриття доріг сьогодні анонсували у мерії. Мова йде про ділянку на вулиці Нескорених між Кооперативною та Юрія Кондратюка. Ремонт мав би тривати до сімнадцятого вересня. Втім, за словами Віталія Малецького, готовий сам йти класти плитку разом з секретарем міської ради Юрієм Гриценком, аби ремонтні роботи закінчилися до першого вересня. Власне, тоді ж на Ревівку мають поїхати тролейбуси. За словами мера, вкладати плитку нескладно, ну а працівники ШРБУ могли б менше відпочивати.
Якщо ми будемо по півдня, як каже один товариш наш, сидіти на узбіччі і чекати, поки повз хтось там пройде чи проїде, ну, Іван Володимирович, дуже велике прохання от і мешканців, і тих всіх, хто користується цією вулицею, ну, все, що вам треба, ми фінансуємо, даємо. Вони сьогодні зранку о сьомій там, тридцять, сьомій сорок працювали в тому районі. Тобто вони ж можуть працювати, починати зранку, можуть. Тому давайте будемо допомагати. Да, ми готові там з Юрієм Васильовичем теж, ну, прийти там попрацювати. Там плитку класти чи щось.
Ніяких масових заходів на відкритій території постановили на Раді оборони області. Нагадаємо, Кременчуцька міська рада не вигадала нічого кращого, як під час війни та масованих обстрілів провести парад вишиванок та Урбанфест. Втім, в області подібну ініціативу не погодили, заборонивши проводити заходи під відкритим небом. Такі можуть бути проведені виключно в приміщеннях, де є укриття. Не своїми підлеглими та журналістами єдиними, так сьогодні під час засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради дісталося крилатих висловів та недоречних фраз співробітникам Міністерства освіти, які рекомендували міським радам знайти шляхи роботи освітніх закладів у зимовий період. Ці люди просто довбні, Віталій Малецький про фахівців Міністерства освіти і науки України.
Ми хочемо зробити так, щоб в наших усіх комунальних школах було світло і в дитячих садочках. Тому е, підстав для переведення дітей в приватні школи по причині відсутності світла там в комунальній школі точно не повинно бути. Це завдання є у нас. Ми не космонавти, як дехто з Міністерства освіти, коли прислали документ, я не знаю, чи це документ, чи наказ, опублікували в себе на сайті, що до декого до п'ятнадцятого нуль сьомого, да? А до вісімнадцятого нуль сьомого ми маємо забезпечити на всіх комунальних школах альтернативні джерела електропостачання за рахунок сонця, вітру. Ну той, хто це писав, він, вибачте, в школу не ходив. У мене слово крутиться на язиці, яке хочеться сказати про цю людину, але воно за межами нормативної лексики, яку е, да, нам викладали на е, уроках української мови та літератури. Тому я це слово говорити не буду, але ну, ці люди просто от такі от. Український аналог цього слова «довбні».
Перший занасип – це також частина міста Кременчук. Мешканці мікрорайону створили на сайті мерії петицію. Люди прохають повернути автобуси, які курсували на перший занасип раніше. Адже у соціальній маршрутці, яка їде першим занасипом, зараз відсутні пандуси. Та й навряд у маршрутку зможуть заїхати люди з обмеженими фізичними можливостями у інвалідних візках чи мами з колясками для дітей. Саме у цьому мікрорайоні знаходиться пенсійний фонд, а також є садочки. У вихідні дні взагалі з транспортом біда, пишуть люди. Втім, у мерії для людей замість вирішення питання приготували чергову відмовку.
Зараз багато водіїв у нас мобілізовано, і кількість автобусів набагато зменшилася виходу на лінію. Кількість. Ми їх заміняємо тролейбусами на Крюківському напрямку. Тому у нас можливості пустити туди автобус, як пишуть там в коментарях або пишуть в соціальних мережах кременчужани, поки що, на жаль, немає. Тому що якщо на автобусах у нас працювали чоловіки, на тролейбусах працювало багато водіїв жінок. І зараз їх стає все більше і більше. Але проблематика є першого занасипу, ми її розуміємо. Є в мене моє бачення, як можна було б це зробити правильно, але є один нюанс – це висота шляхопроводу.
До інших тем відбувся черговий прийом заступника мера та директора житлово-комунального господарства Кременчука Івана Москалика. Крім питань містян, представник влади відповів і на деякі питання наших журналістів. Детальніше далі у нашому сюжеті.
До нашої редакції зверталися мешканці приватного сектору зі скаргами на Полтава Обленерго. Люди розповіли, що співробітники підприємства вимагають від жителів приватного сектору документальне підтвердження того, що власники не ведуть у будинках підприємницької діяльності.
І у разі відмови підтвердження представники відомства обіцяли захмарний тариф на послуги замість чотирьох гривень тридцяти двох копійок більше дев'яти гривень. Цю ситуацію на особистому прийомі громадян прокоментував директор житлово-комунального господарства Кременчука Іван Москалик. Також чиновник пообіцяв взяти питання на опрацювання.
Ну, звичайно, ви розумієте, що тариф сьогодні для е, населення, звичайного населення е, вдвічі, а подекуди там в два з половиною рази нижче, ніж для інших категорій споживачів. Тому, звичайно, м, е, для Полтава енергозбуту це важливо. Якщо це е, не е, якось е, впливає на законні права і інтереси мешканців приватного сектору і Полтава енергозбут не вимагає там паперового якогось документального підтвердження, що на словах це одна ситуація. Якщо це е, вимога документальна, ну давайте ми відпрацюємо з Полтава енергозбутом.
Окрім того, пан Москалик відповів щодо нещодавньої ситуації зі встановленням паркувальної зони по проспекту Свободи сто сорок чотири. Нагадаємо, на минулому тижні тамтешні мешканці скаржилися на зрубані дерева та виступали проти парковки у себе у дворі.
Я спілкувався також з мешканцями. На сьогоднішній день мешканці задоволені. Проблем, проблем ніяких е, не виникає. Е, Виникали дійсно були питання мешканців щодо влаштування паркувальних кишень е, поруч з будинком. Вони е, стверджували, що цими паркувальними кишенями будуть скористатись не мешканці е, багатоповерхівок, е, які саме, ну, в- у дворі яких проводяться ремонтні роботи, а користуватись будуть е, відвідувачі ринку Толока, який поруч або там бувшої там овочевої бази. Е, Єдине, що їх турбувало. Е, Взагалі по цьому двору розпочались роботи в першу чергу це з м, будівництва контейнерного майданчику, сучасного сміттєвого контейнерного майданчику європейського зразку, де встановлені вже по факту п'ять напівпідземних контейнерів. Така практика в місті Кременчуці є.
Згадав пан Москалик і про скандальне О С Б Б по вулиці Київській, чотирнадцять. За його словами, на даний момент діяльність даної структури було повністю припинено. Серед важливих тем критична нестача кадрів серед працівників комунальних служб, а саме до сорока відсотків комунальників. Розповів Іван Москалик і про запланований ремонт дорожнього покриття в районі центрального ринку. За словами очільника житлово-комунального господарства, там є ділянка дороги, яка знаходиться у жахливому стані.
Водоканал протягом е, півтора-двох тижнів зако- зак- завершить роботи по переключенню споживачів на е, новий водогін, і Д Р С У вже потім зайде з ремонтом цієї ділянки.
Там капітальний буде ремонт?
Ні, там ми частково відремонтуємо саме найушкодженіші ділянки цієї вулиці Павлівської.
З перекриттям?
Також очільник відомства розповів про те, чи будуть ще в нашому місті обладнувати світлофори, аби ті працювали навіть за відсутності електроенергії. За його словами, два таких вже є. За наступні кілька тижнів планують дообладнати ціле перехрестя.
На сьогоднішній день е, ми вже спланували перший об'єкт – це перехрестя вулиці Кагала, вулиці Руфа і Халаменюка, район залізничного вокзалу. Це е, перше м, е, перехрестя, яке буде на наступному тижні розпочати по о, влаштуванню автономного енергоживлення і постійної роботи е, світлофорного об'єкту, тому що воно також жваве, насичене це перехрестя транспортом.
Окрім того, з вуст посадовця стало відомо і те, чому зупинилися роботи з облаштування другого кола біля першої міської лікарні. Чиновник розповідає, що все через брак плитки червоного кольору. За його словами, таку плитку вже замовили у Києві, і орієнтовно під кінець місяця її мають отримати та передати в роботу комунальним службам.
Мурахи війни, добровольці, справжні воїни, катовані полоном, ті, хто попри нелюдські випробування і далі йдуть життям із невтомною жагою крокувати до перемоги. Наша наступна історія про захисника України, кременчужанина Володимира Безклинського із позивним «Муравей». Про його полон, повернення у військо, реабілітацію і буденне сьогодення. Далі у сюжеті. Цей маленький на зріст та худої статури чоловік у мирний час через стан здоров'я навіть не служив в армії. На початок війни був на заробітках за кордоном, проте в перші дні повернувся до Кременчука і пішов до війська добровольцем, став до лав десантно-штурмової бригади. У полон потрапив у жовтні дві тисячі двадцять другого.
Під Мар'їнкою в Новомихайловці були на позиції. Почався обстріл танками, обстрілювали ми і тут. Ну, великий дуже сильний обстріл. Ми просили відходу, нам відход нічого не, не дали, ні відходу, ніде нічого. Просили навіть удар на себе, вже розуміли, що до нас під, підходять. То нам відказали. І буквально в один момент після танкового обстрілу всі ж по норах ховалися, а якраз вони підползли. І вилазимо з нори, вони вже перед нами стоять.
Говорить, що тоді найстрашніше було навіть не померти.
Тоді, коли йде обстріл, перед тобою гине твій товариш, його розриває. І ти чуєш слідуючий виход ракети, яка летить на тебе. По звуку чуєш, що вона летить на тебе. Ти немає виходу, як нирять ми в свого побратима. Оце було саме страшне.
Його з трьома пораненими побратимами взяли в полон росіяни, потім відвезли до Чечні. Півтора місяці в карцері, півроку полону, мінус десять кілограмів ваги. Пригадую одиначку, аби розрадити себе, зробив з м'якушу хліба кістяки, розкреслив на підлозі нардове поле і грав сам з собою. Весь цей час для рідних Володимир вважався безвісті зниклим. Тільки у січні двадцять третього року після відеозвернення полонених відбулися перемовини про обмін.
Наші сімдесят дев'ята бригада захватила шість кадировців. І Кадировець сказав, ну, чи Кадиров сам сказав, мені тут, любими путями мені їх вернуть назад. І от у нас поміняли двадцять дев'ять на шість.
В кожній родині, в кожній хатині синів чекають, вони ночами приходять у сни.
Місяць реабілітації, робота з психологом, відпустка і повернення у війська протиповітряної оборони. Згідно із законом, який вийшов у травні, колишнім полоненим надається відстрочка від служби на два з половиною роки. Сьогодні Володимир мріє про дітей, адже нещодавно одружився. Щодо завершення війни має власну думку.
На мою думку, прогноз війни, ми захвачені ними території ми не повернемо. Допомоги у нас практично немає. Ну, помагають волонтери, помагають этот, а все-таки оружия як такого у нас немає. Дрони, це зараз, в основному зараз війна йде дронів.
Наразі Володимир потроху звикає до тилового життя, телефонує своїм побратимам, які і дали йому позивний «Муравей». Невеличкого зросту, при повній амуніції, на позицію кілометрів за п'ять несе на собі вісімдесят кілограмів ваги. Чи не мураха? Такі вони, мурахи війни. Громадська діячка Валентина Трофименко обурена тим, що на меморіальному комплексі, де хоронять загиблих воїнів російської-української війни, поховали жертв російської терористичної атаки на торгівельний центр «Амстор». Докладніше свою позицію щодо цього комплексу вона висловила у інтерв'ю нашим журналістам.
На військовому меморіальному комплексі не має бути поховано цивільних. З таким меседжем виступила громадська активістка Валентина Трофименко. Жінка наголошує, якщо це просто безневинні жертви війни, які не брали участь у воєнних діях, вони мають бути поховані у окремому секторі. Пані Трофименко заявляє, влада вчиняє так для того, аби ні за яких обставин не називати меморіальний комплекс алеєю слави або ж алеєю героїв.
У одної сім'ї ми розпитували, чому поховані, е, значить, їхні рідні саме тут, е, на, в секторі поховання наших захисників. А вони сказали, що ми не хотіли тут ховати. Чому? Ми ж не, не військові наші родичі, ні. Нам просто сказали, що тут треба поховати. Вони не винні, вони загиблі, але це, це військовий сектор. І скільки у нас іще, дай Боже, щоб ніхто більше не загинув, ніхто. Але ми бачимо, що робиться в Києві, в Харкові і так далі. І цих людей, які гинуть просто від нападу росі... російських військ, вони не військові, їх не хоронять на військовому цвинтарі. І щоб не було розмови, ви, ви знаєте, я вважаю, що наша влада зробила погану услугу, коли зробила це, тому що пройде війна, люди будуть зустрічатися, приходити сюди, і діти одних військових будуть питати у дітей тих, що а чому ви тут поховані, ваші рідні? Вони що, воювали, були в окопах, їздили на танках, погибали, що їх тут похоронено.
Валентина Трофименко згадує, як після початку війни у чотирнадцятому році ховала тут перших полеглих воїнів разом з майданівцями та наполягала на встановленні прапорів над кожною могилою. Заявляє, якщо б вони тоді не достукалися до мера, зараз би меморіальний комплекс на Свіштовському кладовищі виглядав би інакше.
Коли починали тут ховати на цьому місці, влада виділила, це був, ця земля була виділена під військовий сектор, сектор для військових для наших. І на початку, та угол, я звернулася до нашої влади, щоб поставили прапори, бо участок далеко і не видно від входу. Я запропонувала поставити високо прапор України тут, біля сектора захисників, і біля могили Ігоря Сердюка. Я вам хочу сказати, що з першого разу моя пропозиція не була виконана. Прийшлося писати другий раз. І з другого вже разу добилася від влади.
Пані Трофименко зізнається, подекуди їй здається, що коли вітер тріпоче прапори, встановлені над могилами наших військових, вони так між собою розмовляють. Захисникам активістка присвятила авторський вірш.
За що загинув? За Україну. За кого? За усіх за нас. За свою рідну батьківщину в такий страшний для неї час. Проти російських окупантів життя поставив на кону, не зрадив хлопців-побратимів, віддавши молодість свою. Прости, Олеже, наш земляче, тебе нема, а ми живі. Твої рідненькі гірко плачуть, І ми вклоняємось тобі. Нехай душа твоя літає і повертається назад. Нехай вона навіки знає, герої не вмирають, а живуть у нас.
За словами жінки, було б добре поділити меморіальний комплекс на кілька секторів, бо інакше не зрозуміло, чи це продовження комплексу, чи просто якісь інші могили.
Пройде п'ять чи скільки років пройде, люди приїдуть провідати своїх рідних і не зможуть знайти де, то по документам вони знайдуть, в якому секторі похований їхній родич. Тому я вважаю, що і назва повинна бути сектор номер один, а це сектор номер два. Продовження називають продовженням, алея закінчилася, де тут алеї не видно. Якби вони хоч алею пустили отут далі, то можна було б сказати продовження. А це два різних сектора, але вони меморіальний сектор називаються, номер один і номер два.
Активістка все ж сподівається, що владники дослухаються до думки громадськості та врешті таки іменують меморіальний комплекс як Алея Слави чи Алея Героїв. Інакше це неповага до захисників, які віддали за Україну найцінніше – свої життя.
Про освітній процес у зимовий період, перспективу навчатися у суботу та думки батьків з цього приводу дивіться цієї п'ятниці у рамках програми «У фокусі». Не пропустіть черговий випуск цієї п'ятниці о двадцятій сорок на телеканалі «Візит». І про погоду. Полтавщина, як і більшість областей України, під впливом антициклону. Опадів не передбачається, температура вночі двадцять - двадцять п'ять, вдень спекотні тридцять п'ять - тридцять дев'ять градусів. За даними Центральної геофізичної обсерваторії, у Києві дванадцятого липня найвища температура в день була тридцять п'ять і один градус у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Найнижча вночі дев'ять градусів у тисяча дев'ятсот четвертому. Тож погоді потрібні теж рекорди, а нам витримки і сил. Поборемо і ці тимчасові незручності. Дякую, що дивилися. Пишіть, телефонуйте, діліться з нами наболілим. Підсумовувати інформаційний тиждень будемо у суботу, як завжди, до зустрічі о дев'ятнадцятій сорок п'ять.